Вітаю, друзі! Це Перлини Біблії. І сьогодні чергові 30 запитань по всій Біблії від найпростіших до найскладніших. Не забувайте рахувати свої правильні відповіді і напишіть свій результат в коментарях. Тож для початку 10 простих запитань, щоб розім'ятись. Номер 1. Що ставиться вище суду? Правильна відповідь – милосердя. Тому що суд без милосердя на того, хто не чинив милосердя. Милосердя ставиться вище суду. Номер 2. Як звали сліпого, якого Ісус Христос зцілив в Єрихоні? Правильна відповідь – Вартимей. І прийшли вони в Єрихон. А коли він зі своїми учнями і великим натовпом виходив з Єрихона, то син Тимея, Вартимей, сліпий жебрак, сидів край дороги. Номер 3. Хто, їдучи верхи, зачепився волоссям за гілля дуба? Правильна відповідь – Авесалом. Авесалом їхав верхи на мулі, і коли мул вбіг під густе галузя великого дуба, то волосся голови Авесалома зачепилося за гілляку дуба. Номер 4. Яким був суддя із притчі Ісуса Христа про суддю і вдову? Правильна відповідь – Бога не боявся і людей не соромився. Кажучи, в якомусь місті був один суддя, який Бога не боявся і людей не соромився. Номер 5. Закінчіть вірш. Тому, хто вважає, що він стоїть, нехай стережеться, аби.
Правильна відповідь – аби не впав. Номер 6. Ісус казав учням: Як полюбив мене Отець, так і я. Що далі? Правильна відповідь – так і я полюбив вас. Як полюбив мене Отець, так і я полюбив вас. Тож перебувайте в моїй любові. Номер 7. Що було з одягом і взуттям ізраїльтян, коли вони 40 років були в пустелі? Правильна відповідь – не зношувались. 40 років я провадив вас пустелею. Ваш одяг не псувався, а ваше взуття на ваших ногах не зносилося. Номер 8. Закінчіть вірш. Тому віра від слухання, а слухання. Правильна відповідь. Тому віра від слухання, а слухання через Слово Христа. Номер 9. Бог воскресив нас разом з Ісусом Христом і в ньому посадив нас разом де? Правильна відповідь – на небесах. І воскресив нас разом з Ним. І в Ісусі Христі посадив разом на небесах. Номер 10. Як врятували Павла, коли в Дамаску намісник царя Арети стеріг місто, щоб його схопити? Правильна відповідь – спустили в кошику по стіні. У Дамаску намісник царя Арети стеріг місто Дамаск, вистежуючи, щоб мене схопити. Але мене через вікно спустили в кошику по стіні, і я вирвався з його рук. Що ж, трохи розім'ялись? Тоді переходимо до більш складних запитань. Номер 11. Біля чиїх ніг виховувався апостол Павел?
Правильна відповідь – біля ніг Гамалиїла. Я чоловік юдей, який народився в Тарсі, Кілікії, вихований у цьому ж місті біля ніг Гамалиїла. Номер 12. Який ізраїльський цар взяв за дружину дочку сидонського царя на ім'я Єзавель? Правильна відповідь – Ахав. Але і Ахав, син Омрі, чинив зло перед Господом. То він ще взяв за дружину Єзавель, дочку сидонського царя Етбаала, й сам почав служити Ваалові, поклоняючись йому. Номер 13. Що справляв цар із притчі Ісуса Христа? На що він кликав людей звідусіль, а вони не захотіли прийти? Правильна відповідь – весілля своєму сину. Схоже Царство Небесне на одного чоловіка, царя, який справив весілля своєму синові. Номер 14. Яку посаду займав Потіфар при дворі фараона? Правильна відповідь – начальника охорони. І купив його з рук ізмаїльців, які привели його туди. Потіфар – євнух фараона, начальник охорони, чоловік єгиптянин. Номер 15. У посланні до Колосян написано: що тільки робите, робіть від душі. Як ще? Правильна відповідь – наче для Господа, а не для людей. Номер 16. Коли у однієї жінки вкрали 1100 срібняків, вона проклянула крадія. Ким виявився крадій, що вона його потім благословила?
Правильна відповідь – її сином. Якось він сказав своїй матері: «Коли в тебе пропали 1100 срібняків, я чув, як ти проклинала злодія. Так ось, ці гроші в мене. Це я їх узяв». А його матір відповіла: «Благословенний ти, сину мій, Господом». Номер 17. Що Саул зробив з дружиною Давида, Мелхолою, після того, як забрав її у Давида? Правильна відповідь – видав її за іншого чоловіка. Тим часом Саул видав свою дочку Мелхолу, дружину Давида, за Палтія, сина Лаїша, що з Галіма. Номер 18. Господь карає через беззаконня батьків у дітях і дітях їхніх дітей до третього й четвертого поколінь. Але до скількох поколінь він дотримується милосердя? Правильна відповідь – до тисяч поколінь. Який дотримується милосердя до тисяч поколінь, прощає беззаконня, злочини і гріхи. Проте винного він ніколи не визнає невинним. Номер 19. Хто за законом не мав права виголювати на своїй голові лисини з приводу жалоби за померлим, обтинати країв своєї бороди чи робити на своїх тілах нарізи? Правильна відповідь – священники. Священник не повинен осквернятися через померлого, щоб не опоганити себе. Хай вони не виголюють на своїй голові лисини з приводу жалоби за померлим. Номер 20. Що є для Господа 1000 років? Зі слів Мойсея. Правильна відповідь – як день учорашній, що минув, як нічна сторожа. Адже для тебе 1000 років, як день учорашній, що минув, як нічна сторожа.
Ну а тепер, друзі, 10 справді складних запитань для справжніх знавців Біблії. Номер 21. Для чого нащадки Рувима, Гада й половини племені Манасії збудували собі жертовник на іншому боці Йордану? Правильна відповідь – як свідчення для нащадків, що вони бажають вшановувати Господа. З тієї причини ми вирішили: побудуймо собі жертовник, але не задля жертв всепалення чи задля мирних жертв, але щоб він був німим свідком між нами і вами та між нашими нащадками після нас, що ми бажаємо вшановувати Господа. Номер 22. Який пророк казав про себе? Я не пророк і не син я пророка. Я звичайний пастух і доглядач сикоморів. Але Господь промовив до мене: Іди й пророкуй моєму народові Ізраїлеві. Правильна відповідь – пророк Амос. Відповідаючи, Амос сказав Амасії: Я не пророк і не син я пророка. Я звичайний пастух і доглядач сикоморів. Номер 23. Щоб очистити всяку річ за законом, її проводили крізь вогонь, якщо матеріал витримував вогонь. І через що ще? Правильна відповідь – через очищальну воду. То всяку річ, яка витримує пробу вогню, переведіть через вогонь і стане чистою. Однак, нехай також буде очищена очищальною водою. Все, що не витримує проби вогню, переведіть через очищальну воду. Номер 24. Через якого пророка Господь сказав ці слова? Ось, я посилаю мого ангела, щоб він приготував дорогу переді мною.
Правильна відповідь – через пророка Малахію. Ось я посилаю мого ангела, вісника, щоб він приготував дорогу переді мною. Номер 25. До кого звертається Павел? Чи вже настільки ви нерозумні, що, почавши духом, тепер закінчуєте тілом? Правильна відповідь – до Галатів. О нерозумні Галати! Чи вже настільки ви нерозумні, що, почавши духом, тепер закінчуєте тілом? Номер 26. Коли священик Єздра перелічував людей, які вийшли разом з ним з Вавилону, з якого племені ізраїльського не було нікого? Правильна відповідь – із племені Левія. Я їх зібрав біля ріки, що впадає в Агаву, де ми таборували 3 дні. Я переглянув народ і священиків, але не знайшов нікого з нащадків Левія. Номер 27. Який народ у книзі пророка Авакума Господь описує як страшний і лютий, який за своєю волею вершить судочинство і встановлює власну владу? Правильна відповідь – халдеїв. Ось я підіймаю халдеїв. Він страшний і лютий, який за своєю волею вершить судочинство і встановлює власну владу. Номер 28. Що сталося з асирійським військом Сенахеріва, яке взяло в облогу Єрусалим за правління царя Єзекії? Правильна відповідь – ангел Господній знищив 185 тисяч воїнів. Так сталося, що тієї ночі вийшов Господній ангел і знищив у таборі асирійців 185 тисяч воїнів.
Номер 29. Одного дня Господь захистить мешканців Єрусалима. Згідно книги пророка Захарії. До кого стане подібним тоді найслабший серед них? Правильна відповідь – до Давида. Того дня Господь захистить мешканців Єрусалима. Так, що найслабший серед них тоді уподібниться до Давида. Номер 30. Вимоги до якого свята ізраїльтяни не виконували з часів Ісуса Навина до Неємії? Правильна відповідь – до свята наметів. Отже, вся громада, всі, що повернулись із полону, влаштували собі намети й мешкали в тих наметах, чого ізраїльтяни не робили з часу Ісуса, сина Навина, аж до цього дня. Це була дуже велика радість. Що ж, це всі питання на сьогодні. Дякую за вашу участь. Не забудьте написати свій результат в коментарях. Якщо ця вікторина вам сподобалась, поставте лайк та підпишіться на канал. Давайте знаходити перлини Біблії разом.